Так, починаємо розривати розплідничок для рачка. Так, корчуємо корінь. От десь отак от плануємо так розрити. Так, цікаво, чи швидко набереться вода, чи взагалі набереться. Ну, я думаю, що буде все гуд, в разі чого колодязь там по декілька метрів, то насосом накачаю з колодця, щоб заповнити спочатку, ну, якусь початкову воду, скажімо так. То висота, ну, глибина вже десь метра півтора-два є точно. Отак наразі виглядає розплідничок. Це навіть, можна сказати, мінімальний ставок вже буде так само. Прямо біля хати. Взагалі шикарно. Дно все глина, як бачимо, ідеально для рака буде, буде собі, ну, де-небудь е, робити норки. От, це буде йому дуже зручно. І так само там от таким каскадом ковш йшов, якраз будуть е, додаткові, будуть додаткові такі бровки. От. Хоп. Тобто і, я думаю, для раків це буде, особливо для маленьких, тільки плюс. От такі всякі шик, шик. От. Тут ми розширяємося і поглиблюємося, тобто основна яма буде тут. Ну, кажу, наразі вже він абсолютно не маленький виглядає. От.
Блін, ну кажу, екскаватор просто бомба. Малесенький, гусениці гумові, заїхав, мені бруківку не поламав на подвір'ї. Сюди протиснувся, просочився і дивіться, які рови риє. Ну, отак можна по моїй тіні побачити, яка глибина. Я метр вісімдесят п'ять десь маю. Та земля спланується, прийшлось декілька фруктових дерев, там перс, абрикос, яблуні, вишень багато порізати. Але без того ніяк би неможливо, неможливі були би оці роботи провести, на жаль. Хтось мені коментар писав, а що він там говорить? <laughs> Кажу, що стараюсь виростити раків. І хочу от поділитись зі всіма, кому цікава ця тема. Я дивився відео е- Жені Лагуткіна. От. Він мене надихнув, скажімо так. Я з ним консультувався по багатьох питаннях. Е, от, кому цікаво, можете забити в гуглі, подивитись, хто це, що це за чоловік. <clears throat> І багато речей я дізнався від нього. І там деколи люди, не знаю, які дійсно щось знають по цій темі, чи не знають, ну, пишуть просто абсолютно е, протилежні речі тому, що сказав Євген. Ну, не знаю, чоловік явно має досвід в тих раках, я кажу, якщо подивитись його деякі відео, явно має досвід. І, і кажу, і люди деколи пишуть, ну, не знаю, де вони таку інформацію беруть, чи, можливо, в різних регіонах України живуть, ну, якісь такі різновиди раку, <laughs> що для них один їсть більше м'яса, а інший їсть більше рослинної їжі. Ну, можливо, і таке. Типу, в теперішньому світі нічому не, не приходиться дивуватися. Ну, зараз запригну всередину. О! Приємна на дотик, прохолодна. День сьогодні жаркий. Така прям чистенька.
О, за такі, ось за такі бровки я говорив. От, там так само вийшла така от одна. Тобто це все такий рельєф дна прикольний для, рак, для раків. Це для них от тут додатковий такий бережок, щоб тут зробити собі норку, наприклад. Так, отак виглядає наразі розплідник. Я от що ще подумав, що це може бути як резервуар для перетримки рака зимою. Е, живлення двісті двадцять тут за моєю спиною є, так що можна буде якісь аератори там тому подібне ставити. От, підіг-, чи підігрівати воду. Не знаю, ну буду думати одним словом. Там десь метрів п'ять твердих буде, тут десь до двох. Отак розпланували землю. О. Шкода дерев, але без того ніяк.